Ось такий стан поля після добрив, після сівника, після внесення сівником добрив. Ось як ви можете побачити, майже немає зверху добрива нашого ен пе ка дванадцять, двадцять чотири, дванадцять плюс сірка. Ось видно одну. В принципі, нормально. Далі, після того, як я пройшов сівником, йде Європак. Ось можете подивитися стан поля після Європака. Тут, звісно, трошки соломи зверху було, то так і вона розтягнулася. Але нічого тут страшного немає, я думаю. Ну ось так, є грудки такі. Вони, в принципі, кришаться. Не знаю. В принципі, більш-менш. Для посіву, я думаю, вистачить. Звісно, що трошки є грудки. Ну, але так все одно в загальному видно план, де Європак пройшов, а де після сівника. Але перед сівником що робилося, то взагалі. Трошки воно присохло за день і через те трошки поганенько йде. Хоча, якби вчора ми заходили б, то можливо б і теж було б не дуже хорошо, бо було дуже вогке, мокре. А ось без сівника, де зараз. Ось. Без сівника. От з сівником, тут без. Ось так їде ем те зе вісімсот дев'яносто два з Європаком трьохметровим. Там засипаю мінеральне, щоб далі зараз ще трошки залишилось з тої сторони, отут вже зробив. Зараз тут десь осталось небагато. І отак працює Європак.
В принципі, більш-менш. Тут просто регулювався плуг і трошки були такі купи з соломою через те. І є соломи трошки зверху. Ну, нічого страшного. Що вже є, то є. Так, покажу вам ще зараз добриво. Ще хотів би доповнити до того, що багато хто скаже, чого ви вносите сівником. Ми думаємо, що так буде набагато краще, рівномірніше ми внесемо. І будемо знати, що воно точно в землі. А так, цікаво, напишіть в коментарі, як думаєте, правильно зробили чи неправильно. Але ми зробили так, зараз покажу добриво. Ось такий мішечок. Вже один пішов, зараз будемо засипати другий. Яраміла придбали дороге добриво. дванадцять, двадцять чотири, дванадцять, п'ять сірки, плюс магній, плюс залізо, плюс цинк. Зараз будемо розшивати ще один мішок. Все запечатано, все чітко розсипається. Зараз покажу, розшиємо мішочка і покажу, що там всередині. Ось таке у нас ен пе ка. Класні гранулки. Хорошо розчиняється, бо ми вже ним користувалися. Це офіційний дистрибу-, дистриб'ютор Яри в Хмельницькій області нашій. Ось таке. Так що будемо вносити. Погнали. Процес іде. Тут засипаємо добрива. Наша СЗшка.
Ось така краса. Ну що ж, останній раз засипаємо. Зараз їдемо в поле. Вже досипаємо мінеральне. Також Європаком вже теж нормально працює. Думаю, що все буде добре і зможемо посіяти. Так що чекаємо, щоб доробити, та і все. І ще я хотів вам дещо сказати, зараз розкажу. Ще б хотів би вам сказати на рахунок добрив. От, наприклад, Яра. Дуже багато зараз є різних шахраїв. Підсипають там, роблять всяким чином схоже на Яру, але це не так. Тому будьте обережні, купляйте в офіційних дистриб'юторів, перевіряйте, якщо є така можливість, лабораторії. Тому що я вже чув про такі випадки, що зробили аналіз в лабораторії і все по нулях. Так що, щоб був урожай, потрібно добриво, а добриво потрібно якісне. Потрібно перевіряти. Так що ми працюємо далі, ще кусочок залишився. І що ви думаєте? Пішов дощ. Зараз вам покажу, з цієї сторони не видно. Трошки ми не доробили, не підготовили, не посіяли і пішов дощ. І таке буває. Ну, побачимо, щось будемо думати з цим.